Вітаю вас, дорогі глядачі та гості на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів символізує стабільність, працелюбність, витривалість та відповідальність. Цей день має повільну, але зосереджену та ґрунтовну енергію. Він не про драйв і ризик, а про якість та послідовні кроки до мети. Рицар Пентаклів вчить нас, що великі зміни часто починаються з маленьких, але регулярних дій. Сьогодні краще не шукати нових починань, а продовжити те, що вже розпочато. Це час доводити справи до кінця, навіть якщо вони здаються надто нудними чи монотонними. Цей день може принести невеликі, але стабільні доходи. Справи, які потребують терпіння, посидючості або перевірки деталей. Успіх в результаті систематичної роботи. Поїздки, пов'язані з грошима або чимось матеріальним. Загалом день обіцяє бути спокійним, продуктивним та результативним у довгостроковій перспективі. Порада на день від карти. Будьте терплячими та уважними. Робіть все поступово, крок за кроком. Уникайте поспіху. Ваша націленість на успіх та старанна робота приведе до гарного результату. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.